Добрий день. Котлик 12 кВт. Ось сюди свої гачики, крючочки, закривачки. Получається просто додаткова ручка, щоб братися за дверку. Ну, ця, звичайно, є тут на місці. Получається акуратненько. Так, що я хотів показати? Горбик. Сейчас я його витягну. Так, значить, сюди горбик. Значит, со стороны колосников отбойна пластина 10 мм. Высота, ну, в данном случае 50 мм. Вместо отворів получается така конструкция, значит, маленький колосничок. Зазор между квадратом, це 14 квадрат на 12 кВт котел. Тут 10 мм. Значить, якщо буде воздуха вторичного багато, можна закрити 10 прутком. Отак або отак. Можна навіть ще зробити ще одну щілину і індивідуально, там, де котел буде стояти, в залежності від тяги, ну, подивитися по його роботі і індивідуально настроїти під даний будинок. Так, тут десятка, 14 квадрати, це лист п'ятерка. Отут саме більша температура, там до 1000 градусів може бути. Ну, ідеально десь 800-900 градусів. Отакі горбики. Чого я так став робити? Більше воздуха вторичного і менш громоздка конструкція. Якщо там робити з десятки, з восьмерки, з дванадцятки, горбик він важкий, він потім залипає смолою, його дуже важко оттуда витягнути. Тут маленький, легенький, конструкція не нарушається, щілина остається, тобто там 3,5, ой, ну да, 3,5 см, 4 см можна регулювати цією пластиною. Це все, що я хотів показати. Це котел їде в Ровенську область до Ірини. Отакий зелений. Все як просили. Все, дякую, до побачення.